Картопля – диявольський овоч, що врятував Європу. Батьківщина картоплі – це не Ірландія і не Білорусь, а високогір'я Анд у Південній Америці. Протягом тисячоліть для імперії інків вона була священною рослиною і головною їжею. Коли іспанські конкістадори у 16 столітті привезли її до Європи, вони не бачили в ній цінності. Це був просто дивний ботанічний сувенір із завойованих земель, привезений разом із золотом та іншими диковинками. Протягом майже 200 років європейці дивились на картоплю з жахом і відразою. Її відмовлялися їсти навіть під загрозою голодної смерті. По-перше, вона не згадується в Біблії, а все, що не згадано у Святому Письмі, вважалося підозрілим і диявольським. Те, що вона росте під землею у темряві, лише посилювало її демонічний імідж. По-друге, вона отруйна. Європейці не знали, що їсти можна лише бульби, і намагалися вживати листя та зелені плоди, що призводило до реальних отруєнь і підтверджувало найгірші побоювання. По-третє, вона потворна, брудна, нерівна, з очима. Вважалось, що її погляд може викликати хвороби, зокрема проказу. І головним промоутером картоплі став агроном Антуан Огюстен Пармантьє. Перебуваючи в пруському полоні, він харчувався лише картоплею і зрозумів, що вона смачна і поживна. Повернувшись, він влаштував розкішні обіди для аристократії, де всі страви були з картоплі, і дарував букети із квітів королеві Марії Антуанетті. Зрештою, картопля стала популярною, і вона поклала край постійним голодоморам і спричинила демографічний вибух у 18-19 століттях. Але в Ірландії ця залежність стала абсолютною. Мільйони найбідніших селян харчувалися практично однією картоплею. Тоді сталася катастрофа. У 1845 році з Америки прибув грибок фітофтороз, який за кілька тижнів знищив весь урожай. Великий голод тривав кілька років. Понад мільйон людей померли від голоду та хвороб. Ще мільйони втекли з країни. Овоч, що колись врятував континент, став знаряддям однієї з найстрашніших трагедій в історії. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд.